Починаючи з суботи, всі бажаючі могли бачити, як виглядає ця скульптура. Не накрита, підвішена на тросах, вона здіймалася над площею, викликаючи у людей суперечливі думки.
Можна було б давно зробити це.
А вам взагалі подобається, ну, сама скульптура?
Культура? Ну, ще не можу приділитися, треба привикнути.
Ви знаєте, все це дуже добре, але було, було багато статей таких, що і пропадали ці гроші, і десь вони дівалися, і неодноразово збиралися. І в наш час це, звичайно, така двояка думка.
Оцього він не годиться. Чоловіка з нього б зробили, а то Бог знає що.
На мою думку, я думаю, що вони правильно зробили, тому що так стало красивіше.
А вам подобається сама скульптура?
Да.
Але він, мені здається, трошечки завеликий чи величний, не знаю, непропорційний, чи через те, що давно не було ніякої споруди.
Втім, найбільш суперечливі вислови нам довелося почути відносно предмету, який Шевченко тримає в правій руці.
Що Тарас Григорович тримає в руках? Ну, на кепку не похоже, як було в прошлому пам'ятнику.
Мені треба очки подивитися, не, не бачила. Ще не бачила.
Правої руки я не знаю, що він тримає.
Ну, на що це схоже?
А це треба ходити і роздивлятись, кому воно нужно.
Ну, на що це схоже, принаймні?
На якийсь папер. Лист... На папер якийсь листка, мабуть.
Я без окулярів, тільки що перший раз побачила, то не можу.
Зараз за зеленим парканом активно впорядковують територію. На клумби, які розташовані біля постаменту, завезли землю. Пізніше обіцяють посадити вже квітучі рослини. Загалом до відкриття майже все готово.